Народний аматорський колектив подільської вишивки «Солов'їні вічка» – гордість Ямпільщини, Поділля, де майстрині зберігають і примножують народні традиції, беруть участь у численних мистецьких форумах, проєктах, фестивалях, презентуючи багатство української культури, подільського краю, свої таланти. Для них вишивка – невід'ємна частина їхнього життя. У 2024 році колектив відзначив 20-ліття від часу присвоєння йому почесного звання народного. Нині він працює при Ямпільському міському центрі культури і дозвілля. Саме тут відбулася зустріч з нагоди ювілею. Тут були люди, які стояли біля витоків заснування «Солов'їних вічок», його перші керівники, їм є що згадати і досі є чим ділитися в здобутках і творчості. Були і нові учасниці колективу. Тут всім завжди раді.
Нашому колективу, завдячуючи, буду плакати, <laughs> нашій мамі Аллі Іванівні, яка започаткувала у 2000 році народний, ну тоді ще не народний аматорський колектив, тоді було воно любительське об'єднання майстрів. Це була і Алла Борисівна. Можна я по батькові не буду говорити? Алла, Галина, Алла Іванівна. Хто ще був? Маріна ще була вже?
Марина
Була. І вони започаткували любительське об'єднання при Ямпільському ще тоді районному музеї образотворчого мистецтва. У 2004 році, дякуючи їхнім старанням, їхнім вмінням, їхній майстерності, їхній професіоналізму, їм було присуджено звання Народний аматорський колектив подільської вишивки «Солов'їні вічка», який очолила Алла Іванівна Мрух. Це перший її керівник. Ми сьогодні дуже раді, що вона є з нами. Це дуже знаково для мене, що...
Дякуємо.
Да, ми вам дякуємо за цю дитину, яку ви народили нам, яку ви передали, тому що далі Алла Іванівна передала цей колектив Алі Болгарській і Альоні Юхимівні. На жаль, її немає з нами вже багато років. По відчуттях, ніби вчора ми всі зустрічалися, але ми завжди на кожну річницю Згадуємо нашу Альону Юхимівну, хоча, ну, я особисто до неї ніколи, ну, дуже рідко зверталася Альона Юхимівна, тому що ми багато-багато років дружили з нею. Ми разом родили дітей, у нас от погодки. Наші діти дружили. Дуже часто на фестивалях ми їздили всі своїми дітьми, чоловіками, і сестрами, і племінницями. Їздили по фестивалях, тому в нас дуже-дуже є багато що згадати. І вже Алла Борисівна, після того, як померла наша директорша, вона передала цей колектив мені, і вже восьмий рік я очолюю народний аматорський колектив подільської вишивки «Солов'їні вічка». Надзвичайно важко, тому що з майстрами працювати важко. Я сама майстер, знаю, як працювати з майстрами. Ми специфічні, ми дуже вразливі, ми дуже все тонко відчуваємо. Я скажу, що за цих 8 років, відколи я тут, хоча я казала нашим новим учасникам, які прийшли до нас, що я в «Солов'їні вічка» попала не як майстриня з вишивки, хоча вміла вишивати, а я прийшла як плетиво гачком, бісерне ткацтво, Алла Іванівна мене дуже довго кликала, ми їздили з нею, а потім помаленьку-помаленьку, можливо, це, я кажу, це і започаткувалась моя вишивка від Алли Борисівни, тому що саме з того дня, коли мій Саша пішов в перший клас, і коли я в неї купила матерію, в мене почався оцей процес вишиванок для всієї сім'ї. Так що я їм дуже вдячна за ці роки, за це, що вони поряд, всім, навіть тим, хто не прийшов, вони теж надзвичайно потужна сила. І ми бачили це вже в теперішніх фестивалях, коли вони збиралися, коли вони приходили зі своїми роботами, коли вони стояли біля своїх робіт, тому що я завжди говорю, що ви повинні бути, щоб вас бачили, щоб ви були впізнаємі. І дуже хочеться, щоб 25-й рік приніс нашому колективу ще більше визнання, ще більше здобутків. Ми надіємося, у нас є заслужений майстер народної творчості, яка, на жаль, по сімейних причинах не може бути з нами, Савчинська Марія Василівна, яка теж неодноразово, не то що неодноразово, вона завжди, так як і ми всі, участвуємо як і в місцевих виставках, обласних, міжнародних. І я думаю, що 25-й рік буде ще більш багатий на наші виїзди, тому що нас знають скрізь, ми впізнаємі, і коли десь приїжджають, навіть не завжди згадують наші імена і говорять здалеку: «О, «Солов'їні вічка» приїхали», і то радує, що нас знають. Я вам бажаю в новому році всім-всім-всім членкиням нашого колективу здобутків, щоб ви мали те, на що ви заслуговуєте, щоб ваша праця була визнана, щоб вас оцінили по ваших стараннях, по вашій праці. Я бажаю, щоб хто хоче заслуженого, мав заслуженого. Ми надіємося, що Алла Борисівна все-таки буде в спілці художників України. Ми будемо сприяти цьому, щоб вона туди попала. І всім, хто буде хотіти, ми будемо підтримувати, подавати. У нас є Людмила Васильівна, наш директор, яка теж буде сприяти тому, щоб просувати наших майстрів на більш вищий рівень, як ми є. Тому що за цих 24 роки, хоча ми сьогодні святкуємо 20-ліття, ми ще дуже молоді, але за цих 24 роки нам є чим гордитися, пишатися, є що показувати. В нас є молоде покоління, яке ми приїжджаємо на виставки в область, і я дзвоню до Алли і питаю, хто це в нас в Ямполі з'явилась така вишивальниця, а виявляється, це Алли Борисівни вихованиця. І то радує великий рівень, і ми її роботи теж неодноразово возили по виставках обласних.
Тетяна Поплінська підготувала до ювілею колективу відеопрезентацію, перегляд якої повернув присутніх в минулі роки, далекі і не дуже, в історію, творцями якої були учасниці «Солов'їних вічок». Ностальгія з радісними і сумними нотками, два десятки років в декількох хвилинах відео із світлинами різних років. А скільки спогадів!
Я дуже любила вишивати, і кругом мене зібралося таких самих, як я, багато. Бо наші люди такі роботящі. Ми йдемо на базар не так купити, як зібрати узор, побачити. І от ми так докупки, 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 у нас пішло 4 роки, що ми брали участь у всіх виставках, бо в нас було з чим. І ми хотіли показати, що дивіться, які в нас жінки є. Я тут стала на роботу, і я й сама хотіла показати свою роботу. І воно вийшло. Я бачу, що от зараз, от мені колись дорікали, що Алла, а чого ти не маєш, ти ж так малюєш, так малюєш, ти не хочеш бути художником, не подаєш документи, щоб це бути художником свої виставки. А я не хотіла, бо кажу, зараз будуть мені казати план, а я хочу для душі. О, щоб в мене не було мене, що це і це, це треба. А зараз я себе зловила на тім, дивлюся цей фільм, скільки всього, скільки там у нас згусток цього натхнення з усіх.
І я думаю, Боже, то я, якби я тоді подала, то це звання народного лише для одної людини було б, для художника, бо він малює. А це ми заімели звання народного для всього колективу. І ось дивіться, нас є трошки, але ми знаємо, що там, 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 там. Воно ж нас, я ось відійшла, вже не можу так, як раніше. Але я бачу, що воно живе, оце як рівчачки розтеклися. І з часом воно буде раритетом. З часом оцей фільм буде за себе багато говорити, бо кожен собі буде пізнавати, і кожен буде казати, то моя бабка, а то я молода, а то, то, то. Це ж жива річка, яка потече і буде чим далі, тим більше на себе буде стягувати таких, які вміють робити щось. Я дуже рада, що це воно так.
Ну, для мене це колектив, це моє життя, тому що в своєму житті творчість, от для мене це все. Я не можу посидіти вдома спокійно, подивитися телевізор, я телевізор слухаю. І прийшовши в колектив, ну, тоді ще не було колективу, прийшовши до дівчат, зібралися нас там, ну, буквально 5-10 чоловік нас було на початку. Але кожен горів своєю справою. Той вишивав, той гачком плів, то бісером займалися, то ткацтвом трошки пробували. Ось, і ми посіяли зерно, а зараз бачимо плоди. Через роки, які пройшли, от і виставки, і поїздки, куди нас запрошують, і всеукраїнські, і міжнародні виставки. Це наш доробок от тієї праці. Я вважаю, що це стан душі кожної майстрині в її роботі. Ось, і бувши керівником колективу, я теж старалася, намагалася згуртувати, зібрати, популяризувати те, що вже пропало, але ми знаходили малесенькі зразочки і відшивали, і виходили дуже гарні, цікаві роботи. Ось. І тепер на сьогоднішній день Тетяна Олександрівна, вона теж продовжує нашу справу. Ми їй допомагаємо і запрошуємо, хто хоче до нас ще приєднатися, з нами працювати, з нами відроджувати от наше подільське, тому що Вінниччина – це велика, і Поділля, воно теж велике, але наше східне Поділля, воно ближче межуємо, ми ближче межуємо з Молдовою, і воно перекликається з Молдовою. Коли ми приїжджаємо в Молдову, в Сороки, ми бачимо, що Вишиванка не відлічається, немає різниці між нашою вишиванкою і їхньою вишиванкою, так само з рушниками. Ось, і ми маємо що підчерпнути в них, а вони мають що підчерпнути в нас. І от така наша співпраця, от популяризації, відродження, вона продовжується. І ми дружимо з Сороцьким районом, і Михайлені ми їхали в Молдову. Ось, будемо далі продовжувати і не будемо спинятися, тому що творчість – це наше життя.
Для себе я дуже рада і вдячна всім дівчатам, тому що ми є засновники цього колективу. Ми збиралися по два, по три, чотири чоловіки. І дуже рада, що наша робота, дивлячись на це все, вона продовжується. А творчість – це духовний рівень. І кожна яка майстриня, яка вкладає свою душу, своє, яка от серце в любов, вона передається далі. І хочеться не тільки дуже, якось так сказати, це ж 20 років пройшло. А скільки вже показано, скільки труда вложено туди. Це ж труд, це ресурси наші, це не то, що хтось, ми на роботі, це ми вже обязані. А це кожен, як має небайдужий до своєї батьківщини, щоб відроджувати, продовжувати і розвивати цю культуру. Вишивку, так само ткацтво, так в нас іде. Наша Ямпільщина все-таки талановита. А як нагадую, як Алла Іванівна приймала цей музей, одна сорочка була вишита. І ми тоді, хай вона скаже, як кажуть, ой, Алла Іванівна, ти маєш відроджувати вишивку. І так воно є. Від 20 років, а зараз подивіться, як уже кругом. Кругом вишивка. І кругом чути цей колектив «Солов'їні вічка». І члени колективу «Солов'їні вічка» не тільки беруть у вишивці чи в ткацтві, а й у художній самодіяльності. Нас сітки йдуть в'язати. Ми кругом є. Так що ми, як кажу, не байдужі до свого. І дай Боже, щоб скоріше перемога була, щоб мир був. І щоб ця наша, не тільки наша ця культура, ця праця, яка реалізовувалася, і люди получали від них задоволення, так як ми получаємо задоволення і передаємо це своє задоволення. Я, наприклад, вишиваю, так хочеться, ой, ось я ж мана лишила, це я тільки малювала колись я це. Ще й друге місце зайняла хоч яка-то. Але мені хочеться, думаю, як би це ще мені покласти на ткань? Ось я її вишила. І вона швидко вишивається, тому що тут йде любов і енергія передати нашому молодому поколінню. І я хочу, дай Боже, щоб цей колектив був ще не один 20 років, тому що ми вже прожили <laughs> 20 цих років в цьому колективі, але хочеться, щоб молодіж підходила і процвітала. І хай Бог благословить цей колектив на багато-багато років. Мир, мир, мир.
Ну, взагалі для мене вишивка — це, можна так сказати, чиста молитва духа, тому що тут, ну, настільки закладена енергія і не тільки самої людини, яка вишиває цю вишиванку, допустим, чи рушник, а й поколінь цілих, дивлячись на таке розмаїття, багатство оцього вишитого одягу, українського одягу і інтер'єру, прикраси інтер'єру, де рушник дуже ж популярний, наволочки, підзори. Просто дивуюся на тому, як наші предки хотіли, ну, відокремитись, показати свій внутрішній стан душі, да? Прикрасити простір кругом себе. Тому що коли прикрашаєш простір біля себе, ну, воно якби гармонізує і простір і далі, і виходить за ці рамки. Тому, ну, я дуже рада, що доля звела мене з такими людьми, тому що мама в мене вишивала, в мене дуже багато вишитих картин, багато рушників вишитих. Ну, по-дитячому я щось серйозно не ставилась до цього. А от уже коли попала в коло дівчат, тоді вже почались у мене якісь, <laughs> ну, духовно рости, я так кажу, тому що перший хрестик, перші такі проби. А зараз в більшості люблю вишивати низинкою, люблю вишивати замковою низю. Ну, вже сорочки зовсім іншого цього получаються. І, бач, це приносить радість і мені, і навколишнім. Ну, а особливо зараз, коли я попала в таку складну ситуацію, я бачу, от я вмію соломки плести, вмію писати писанки, але саме вишивка допомагає мені вийти, ну, боротися з хворобою, да, з цього стану. Тому що от не знаю, при вишивці і так не зморююся, а при інших техніках не вистачає сили. Хоча сорочку зараз важко вишивати, тому зараз я перейшла трошки на картини вишиті, ну, правда, багато кольорів. Мабуть, мозок переключається і тоді стає якось спокійніше. А так, без вишивки виходить, що, ну, ніяк. Вона допомагає в житті. Раніше чула багато відгуків людей, які <clears throat> проходили хвороби, да, і вони допомагали їм у житті справлятися з труднощами, то зараз я бачу, це дійсно так. Вишивка дійсно допомагає, витягує, і дуже хочу, щоб люди, ну, хто має таку можливість, долучався, допомагав сам собі теж, і ми завжди допоможемо, підскажемо, покажемо, як це робиться. Завжди раді прийти на допомогу.
Приєдналася до колективу, тепер раніше сама вишивала. А зараз приєдналася, буду підтягуватись. А як же?
Вмієте щось і є ще чому повчитись?
Я нібито всі техніки знаю, бо то, що нас у селі, нас у Клембівці ж здавали екзамен по вишивці, то всі техніки ми мали знати. І нам навіть свідоцтво видавали. Просто лише сідати і працювати.
Інакше, так працювати?
Ну, колектив як колектив.
Я хочу просто поздоровити колектив з 20-літтям, побажати процвітання, здоров'я всім учасникам, всім майстриням, щоб їх ручки не боліли, щоб їх очі не пекли, щоб ручки лише чесалися, щоб хотіли щось вишивати і днем, і ночі, і ввечері. Як моя бабуся казала, сонце заходить, стала, все вже, а вже ранок, я не побачила, коли ніч пройшла. Ось тому вишивка – це код нації. І ми будемо старатися, я теж як новий член цього колективу, передавати свої знання молодшому поколінню, щоб ми могли зберегти ці наші традиції на майбутнє.
Я безмежно вдячна, що сьогодні «Солов'їні вічка» при Центрі культури та дозвілля Ямпільської міської ради. Дівчата-трудівнички. Таня – це, знаєте, от кругом, кругом, і щоб все було добре, всіх було добре, і за всіх переживає. Мені це притаманне, бо мене добре знаєте, я так само, я хочу, щоб було добре, і бажаю їм, щоб вони розвивалися далі, вишивали. Мене теж тішить око, у мене мама майстриня. Я їм сьогодні кажу, що у вас буде свій, чуть-чуть почекайте, буде свій кабінет при вході з ремонтом. Ну, який він, ну, буде чистенько, гарненько, ви зможете будь-коли зайти. Є навіть чашечки всі однакові, де ви зможете сісти, попити кави і поділитися чимось і приємним. Сьогодні таке життя і так, і так. Всім вам дякую, вам і вашим родинам здоров'я, міцного, миру і перемоги якнайшвидше, щоб наші хлопці, дівчата поприходили додому.
Подяки Ямпільського міського центру культури і дозвілля були підготовлені для активних учасниць колективу. Не всі з них змогли прийти на зустріч, але внесок кожної майстрині в розвиток культури Ямпільщини, Поділля, України величезний. Кожна заслуговує на вдячність і шану, бо мистецтво, творчість, попри всі лихоліття і негаразди, несуть в собі код нації через віки, від покоління до покоління. Зустріч з нагоди ювілею в колективі назвали «Оденками». Якраз напередодні свята Андрія спекли калиту. Це ще одна гарна традиція андріївських вечорниць. Ну і який ювілей без святкового торту? На многі літа побажання талановитим майстриням Ямпільщини в здоров'ї творити красу, примножуючи здобутки української культури під мирним небом рідної України.